Всім привіт! Вирішив зняти відео про таку, ну, на мій погляд, цікаву роботу, яку я робив. Це замовлення від моєї знайомої. Просила зробити нестандартну тумбочку під телевізор. Вийшла така тумбочка взагалі нестандартна. Довжина її два двісті сорок, висота вісімсот тридцять і глибина п'ятсот п'ять міліметрів. Вимоги були які? Мало бути місце для зберігання для невеличкої швейної машинки, місце для зберігання якихось швейної фурнітури, голок, ниток, всякої такої біди, гудзичків, то зробив шухлядки. І мало бути обов'язково ще додаткове робоче місце, яке при потребі з'являлося. Тобто зараз його не видно. А коли є потреба, там раз в місяць, раз в півроку чи раз там в рік витягнути швейну машинку, щось підшити, щоб можна було десь це зробити. Так як просто за тумбочкою робити незручно, а таскати за собою стіл, бо це на другому поверсі спеціально під швейну машинку теж ніхто не буде. Вирішив показати, як це все вийшло. Зараз такий невеличкий огляд тої тумбочки, а пізніше покажу, в чому тут цікавість роботи була. Звичайна тумбочка, профіль гола дав під ручки, просто дверки, велике місце для зберігання вісімсот вісімдесят міліметрів, полички зйомні переставні, тандеми повний висув, дві мілкі і одна трошки глибша. Тут сам корпус, він є мілкіший на десять сантиметрів, так як ззаді там іде колона, по місці треба буде під неї підфрезерувати гарненько, щоб все це гарно стало під стіночку. Далі дверка, менша тумбочка, також полички переставні, завіси блюм з дотягом і саме стіл. Стіл пропонувалося зробити декілька варіантів. Можна було зробити стіл, який би так відкривався. Можна було зробити книжкою. Ну, книжкою зразу варіант відпав, так як <clears throat> виходить на фасад, потрібно буде ставити швейну машинку, там шити ножниці, це все поцарапається, знищиться. І вирішив зробити таку конструкцію, яка вже давно гуляє по всяких інстаграмах, пінтерестах. Цікаво мені було зробити отакий столик висувний. Ось такий столик вийшов. Також переставні полички. Можна і швейну машинку туди запхати. Ну, це вже Власниця буде собі вирішувати. І чому дверка відкривається? Тому що, ну, так зручніше буде доступ, ніж якби дверка відкривалася логічно, так само, як тут. До, ну, завіси ставити на стороні корпуса з шухлядами. Тут відсунувся на кріслі, дістав, що потрібно, і закрив. Так, цікава робота. Робив ось такі пази для того, щоб стіл відкривався, піднімався, не знаю, чи там видно. В чому полягала робота? А, так воно виглядає десь. Тут рояльна петля, що треба буде підфарбувати. І е, є момент фіксації. Це от зараз сам, сама кришка підходить майже до самого профіля, десь дві десятки зазору я зробив. І при кінці є приямок, де падає підшипник і фіксується від якогось ненавмисного зсовування стола. Тобто, коли зараз йде навантаження на стіл, його скласти, посунути, щоб він заховався, в принципі, такої можливості немає. Треба, щоб він закрився, потрібно з нього все лишнє прибрати, навіть трішки догори припідняти, але, в принципі, якщо дуже добре попхати, то воно і перескакує, і ховається. В чому заключалася цікавість роботи? Тут, по-перше, мені цікаво було розрахувати, чи в мене вийде зробити такі пази. Вони такої цікавої форми. І, знову ж таки, тут виходить така от штука. Одна боковина йде зовнішня, тобто виходить фасад втоплений, а на другій боковині я робив пази, то боковина на два сантиметри втоплена. І м, задача була зробити якось шаблон, по якому можна було це все фрезернути. Тут варіантів небагато. Перший варіант, який розглядався, замовити це все на Ч П У, але м, мені цікаво було зробити самому. Другий варіант, ну, зробити самому. Зробив я шаблончик, ось такий він виглядає. Ззаді знизу підкладка.
Шаблончик обвідний, який працює по копірувальних кільцях. Поясню чому. Варіант зробити шаблон обвідний, який би працював по підшипнику. По-перше, треба фрезу потрібного діаметру з підшипником. Підшипник має бути тільки верхній, щоб можна було фрезернути по деталі, по тому самому обвідному підшипнику. Підшипник тоді в такій фрезі мав би бути потрібного діаметру раз і дуже маленької висоти сама фреза, тому що там заглиблення виходить порядка семи міліметрів. Ну, тобто десь знайти фрезу хоча б там двадцять міліметрів потрібного розміру з верхнім підшипником, ну, я думаю, то я навіть не шукав, але я думаю, що це буде проблема. Раз. По-друге, потрібного діаметру фреза має бути. У мене є підшипники, я підібрав, це є дюймові підшипники, китайські, якісь самі дешеві. Ну, вони будуть ходити на тому столику, я не знаю, ну, все його життя. Розмір тут п'ятнадцять і вісім, менше ніж шістнадцять, ну, щоб трошки легше ходило. Ем, внутрішній розмір шість і два чи шість і три. Ну, одним словом, конфірмат гарно залазить в цей підшипник, і його можна через, за допомогою конфірмату вже кріпити до самої кришки стола. Далі, і е, сама висота підшипника виходить п'ять міліметрів. Так, про шаблон. Зробити просто обвідний шаблон не виходить, тому що, ну, знову ж таки, повторююся, потрібно, ну, шаблон під фрезу з підшипником. Потрібно знайти ту саму фрезу шістнадцятку з верхнім підшипником, і та фреза бажано має бути коротка, щоб можна було нею зробити фрезерування. Бо, наприклад, прямолінійні фрезерування зробити легко. Ну, тут виходить криволінійне фрезерування, причому має бути під певний підшипник шістнадцять міліметрів. Знову ж таки, в мене є фреза п'ятнадцять міліметрів, яку, в принципі, можна використовувати з копірувальним кільцем до фрезера. Але, знову ж таки, проблема. Так як мені потрібно зробити паз шириною шістнадцять міліметрів, а фреза п'ятнадцять, мені потрібно буде якось, якимось чином переставити шаблон на той самий один міліметр, щоб зробити ширший паз. Так як тут Паз після фрези п'ятнадцять, відповідно, виходить п'ятнадцять міліметрів. І якщо я зсуну шаблон просто на один міліметр, в мене вийде так. Тут, наприклад, ну, в напрямку цьому буду зсовувати. Тут виходить шістнадцять міліметрів, тут вийде п'ятнадцять і вісім, наприклад, тут вийде п'ятнадцять і вісім, а тут вийде п'ятнадцять і два міліметри. Так як це не є рівна лінія, яку можна зсунути, і вона у вас буде паралельна, ну, попередньому, ну, попередній фрезеровці. Це є криволінійне. Тобто, якщо зробити хвилькою, то відповідно, зсовуючи детальку на один міліметр, ви в кожній точці отримуєте різний результат, різну ширину пазу. Так що варіант з перестановкою шаблона, по-перше, він муторний. Я люблю завжди робити, щоб можна було один раз виставив шаблон, відфрезерувався і отримав точний результат, ніж переставляти, а потім виходить така якась біліберда. А тут в такому варіанті з тим столиком два паза мають бути між собою абсолютно конгруентними. І для того, щоб потім у вас той столик нормально викочувався і кришка піднімалася паралельно, а не десь там підкушувалася, чи там, наприклад, ну, тобто для точної роботи, для правильної роботи такого столика має бути все якмога симетрично і щоб воно все правильно ходило і нічого не підклинювало. Якщо... І що я робив? Я, як завжди, використовував фрезу, яка в мене є на дванадцять міліметрів, алмазна, і використовував купірувальні кільця різного діаметру. Це для того, щоб можна було за одну установку шаблона зробити фрезерування і отримати ширину паза таку, яку, яка мені потрібна. Я підібрав два кільця різних діаметрів, це одне на шістнадцять міліметрів і одне на двадцять чотири міліметри. Тобто різниця по, по радіусу виходить чотири міліметри. Фреза дванадцять і різниця чотири міліметри між купірувальними кільцями на сторону, тут вісім міліметрів різниці взагалі в діаметрі. Виходить дванадцять плюс чотири, шістнадцять міліметрів. Якщо вам цікаво Як розрахувати виготовлення такого шаблону з урахуванням відкривальних кілець різного діаметру, взагалі під такий столик, пишіть в коментарях, як буде час, можу відзняти відео з детальним роз'ясненням, на що потрібно звертати увагу, щоб виготовити власноруч таку фрезеровку для пазів під підшипник, щоб кришка піднімалася і столик висувався і фіксувався. Ще один такий нюанс. Люблю використовувати для таких шаблонів тоненьку Х Д Ф-ку три міліметри, так як з нею зручно працювати. Її легко, наприклад, допрацювати вручну. Наприклад, коли я відмалювався, відрізав там лобзиком, і потрібно там спла-, згладити сам радіус, вирівняти його, то шліфшкуркою дуже легко це все робиться. А потім вже нарощую з допомогою шматка Д С П, якогось залишка, який просто накручую, і він виступає, по-перше, піднімає саму Х Д Ф-ку над деталлю, щоб можна було працювати відкривальним кільцем, яке має там певну висоту. От. Тобто дозволяє піднімати сам шаблон над деталлю, яку ви фрезеруєте. А потім, коли фрезерую іншу детальку, то просто перекручую цей залишок Д С П на іншу сторону, перевертаю і вже там виставляю. Попередньо в мене зроблені на ньому всі мітки, які потрібно мені для того, щоб виставити сам шаблон на деталі. І, ну, в принципі, якщо цікава така тема, цікаво, щоб я поділився досвідом виготовлення такого шаблону і взагалі розрахунку під ось такий столик, пишіть в коментарях, знімлю відео. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.